Мені його атмосфера в фільмах завжди подобалась, і вона мені, ну, не була якоюсь такою банальною, такою, ну, бо тут багато кліше.
Угу. Угу.
І я собі так згадую, наприклад, Боже, як ж Свіні Тодд, Чарлі та шоколадна
Угу.
Ага.
фабрика.
А "Сонна ліщина" — це теж Тім Бертон? Джонні Депп і теж Річі Крістіна.
Я не знаю, вроді ні.
Я не знаю, не дивився.
Я знаю, що...
"Вершник без голови" ще інша назва <laughs> "Сонна ліщина".
Не знаю, я за це точно знаю.
Перепрошую.
Я знаю, що мультфільм «Мертва наречена»
Угу.
Угу.
це теж його.
Ну, це ж взагалі клас.
І це ж фактично, ну, я вважаю, що цей мультфільм – це класика по атмосфері і так далі. І я думаю, чи, ну, типу, це його робота, чи це...
Алан Бадоєв.
<laughs>
<laughs>
Схоже.
Чи це все Джонні Депп, Хелена Бонем Картер
Боже, лякається.
Ну-ну.
так рішали в цих фільмах, чи що? Тому що насправді ті фільми мені подобаються. І мені та атмосфера не перетинається з атмосферою Венздей.
Угу, погоджуюсь. Абсолютно.
І, ну, ноль. Таке відчуття, що він просто хотів зробити бабла. Ніби, ну, потім я ще почитала, що він виступає як продюсер, і думаю, ага, точно вклав бабло, точно хоче зробити, відбити.
Так. Угу.
І це мені вже було, ну, мене це трошки розчарувало в ньому, як
Ну, комерційний Тім Бертон.
це ніби комерційне, повністю комерційний проект.
Ну, хоча «Мертва наречена» теж, я думаю, доволі успішний проєкт.
Але ж це ж гарно!
Але це ж наскільки. Це просто улюблений мій мультик, насправді.
Так, ну,
Та «Мертва наречена» з дитинства, це просто таке захоплення. І там справді було і лячно якось від цього всього.
воно таке моторошне.
Та, і ти їх любиш водночас якось, і цих персонажів, і не можеш відірватися. А тут така атмосфера трошки такого продажного Netflix. <laughs>